За моєю спиною є пересувна авторемонтна майстерня. Збоку є по два кунги. Це є унікальні комплекси, з яких здійснюється управління посейдонами, дуже крутими оперативно-тактичними безпілотними літальними апаратами. І по п'ять машин з кожного боку ми бачимо тентовані, дуже круті артилерійські тягачі, дафи, які так чекають на фронті. Ви бачите вже цифру сто чотирнадцять, це вже є і сто п'ятнадцять, це кількість машин, які ми вже завезли з нашого е, контракту, який складає триста вантажівок. Це те, де вже більше ста дев'яти військових частин отримали від нас дуже-дуже важливу допомогу. Це наш з вами внесок в допомогу героїчним українським воїнам. І ми маємо це робити кожен тиждень.